Добрий день! Сьогодні хочу вам розказати третю частину того питання, коли була проблема з купівлею на сайті, на аукціоні eBay. Значить, проблема виявилась не в тому, в чому я казав, аккаунт залишається живий. Єдина проблема, єдина біда — це те, що певні адреси, які ми використовували для відправки, можуть бути заблоковані. Чомусь вони потрапляють в чорний список eBay. Можливо, величезна кількість жалоб іде на ці адреси стосовно різних незаконних дій, повернення, ну і так далі. Можливо, ще щось інше. І достатньо у себе поміняти в вкладці перший адрес, куди відправляються ваші товари, на іншу, і в цьому випадку можна ставити ставки на аукціонах. Значить, але варто звернути увагу. Ну, от я, допустимо, користувався тим же самим містом, і я змінив Делавер на Нью-Джерсі, і зараз стала така проблема, що це також відбулася якась внутрішня зміна на аукціоні. Деякі мої підписники кажуть, що такого немає, а у мене є. От зараз з'явилася така внизу приписка стосовно того, що зараз автоматично списуються з PayPal аккаунта гроші для підтвердження ставки. Ось. Тобто, якщо ви виграєте ставку, то у вас відбувається автоматичне списування грошей. Ось. Раніше такого не було. Раніше була можливість обрати певний рахунок, з якого вже в подальшому проводити проплату. Зараз у мене там зав'язані декілька карток на PayPal аккаунт, і відповідно перевіряються всі картки, і на тих картках, на яких не відсутня можливість двойної конвертації, точніше, включена двойна конвертація, відбувається автоматична виплата.
Ось, можливо, необхідно відключити на всіх картках двойну конвертацію, тоді оплата не буде відбуватися і можна буде вручну вибирати, як раніше, адресу відправлення і, відповідно, сплату, з якої картки ви можете зробити. Я цього ще не перевіряв. Ось на даному етапі у мене йде автоматична оплата з картки. Значить, рішення даної проблеми виявилось за допомогою підписників, тому дякую за те, що цей канал дивитесь, за те, що допомогли, підказали. Ну і відповідно продовжуємо щось завозити в Україну для торгівлі. Тому на даному етапі поки так. Я там ще перемкнув в PayPal краще, ну, тобто важливіші засоби оплати з PayPal самого аккаунта. І якщо це допоможе в подальшому, я відео зараз не буду викладувати, то я вкажу, що дійсно, якщо вказати PayPal, предпочтительний там називається спосіб оплати, і в цьому випадку повертається та можливість, коли ви в кінці кінців вибираєте, з якого рахунку у вас будуть зраховані гроші. Ну, це набагато зручніше, ніж автоматичний платіж з картки. От, якщо у вас по автоматичному цьому платежу є якісь поради, ну, будь ласка, в коментарях порадьте. Всього доброго, до побачення.